Лозівський професійний ліцей провів день відкритих дверей. Запросив гостину учнів зі шкіл Лозової, Лозівського, Сахновщинського, Близнюківського, Первомайського, Барвінківського районів. Підлітків як майбутніх абітурієнтів та майбутніх кваліфікованих фахівців ознайомили із особливостями навчального закладу.
Одним з напрямків діяльності Лозівського професійного ліцею є профорієнтаційна робота. В рамках профорієнтаційної роботи ми складаємо заходи, і одним з, одним з таких є День відкритих дверей. А в цей день ми запрошуємо всіх мешканців Лозової, Лозівського району і прилеглих районів для того, щоб вони відвідали наш заклад. Звичайно, основний орієнтир іде на молодь, на учнів, які є нашими потенціальними учнями для того, щоб здобути професії, які їх цікавлять, а потім отримати диплом кваліфікованого робітника.
На першому поверсі проходила презентація закладу. Для запрошених було представлено фільм про життя профліцею. Консультанти координували діяльність планового заходу і здійснювали екскурсію по кабінетах та виробничих майстернях, де гості мали змогу ближче ознайомитися з професіями, які тут освоюють учні, та зробити для себе певні висновки. При закладі існує затишний з усіма зручностями гуртожиток. Школярам було цікаво почути інформацію щодо умов прийому до закладу, переліку професій, які можна здобути. Юні гості, які завітали до профліцею, могли спробувати на майстер-класі виготовити художню поробку. Допомагали у цій справі дівчата кравецького відділу. Щоб виготовити ось таку чудову квітку, гостям знадобиться зовсім небагато терпіння та часу.
Сегодня у нас день открытых дверей. Э, Мы выготовляем квітки маку из атласной стрічки. Э, Ну, показываем всем, как делать. Всем нравится.
Приблизно п'ятнадцять хвилин. Пробували робити, зацікавилися дуже. Картини можна зробити.
Учні спеціальностей кухар-кондитер представили свій смачний майстер-клас з вишуканим дизайнерським оформленням страв. І, звісно, глядачі могли це скуштувати та оцінити.
Нарізаємо помідор, е, ну, перерізаємо на половинку, нарізаємо тоненькими по- скибочками, розкладуємо і загортаємо. І отримали гарну розочку.
Покажіть. Складні у вигляді ось такого, да, візеруночка. А можна зробити, можна зробити звичайний, звичайну квіточку, маргаритку або розанчик. По центру ми ведемо і відсаджуємо.
У токарній майстерні школярі побачили, як виготовляються різні деталі на спеціальному технічному обладнанні.
Коли діти вже навчилися працювати і володіти станком, вони тоді ми перейшли на метал і почали працювати з металом. Виготовляємо гаєчки вже, шайби, болти. Ну, на першому курсі, в мене група першого курсу. Вона ще йде по, по першому розряду, ми обучаємося. На второму курсі ми будемо захищати второй розряд.
У майстерні електрозварювання майстри виробничого навчання, а також учні першого курсу, які вже добре освоїли основи своєї спеціалізації, показали хлопцям практичні моменти ручного та напівавтоматичного зварювання.
Перші прийоми – це запалювання дуги і підтримування горіння її. І прежде чим дугу запалювати, треба подати команду «глаза». Тобто ультрафіолет, який випромінює ця дуга, може зробити ожог не тільки глаз, а і взагалі кожи лица, щоб ви знали. Тому для цього существують отакі ось маски, отакі ось фільтри, оце то фільтри тут.
Поступив сюди в прошлому году, ну, с- варити так особо не вмів і особо так багато про сварку не знав. Ну, тут багато узнав нового, дуже багато. Узнаю тепер, як варити валіки, ложити, шви налажувати, щоб знати, знаю, як должен, коли должен бути герметичний шов. Будемо скоро в сентябрі, ой, в маю виходити на практику, буду на К М З проходити на механосборочному.
Євген, який завітав до ліцею з Близнюківщини, вже остаточно визначився, яку обере майбутню спеціальність.
Хочу поступить в этот э, э, лицей, э, потому что это на газосварщика, потому что это профессия востребована и высокооплачиваемая. Друзья много сюда поступило из нашего района.
По нашей специальности приезжали разные школы. Мы им показывали, чем мы занимаемся. Вот у нас э, ученик кладет плитку десять на десять, а один ученик ложит э, двадцать на двадцать плитку. И так мы каждому рассказывали, какая хорошая наша специальность, какая востребованная она.
Майбутні абітурієнти ознайомилися ще з іншими спеціальностями – перукаря, оператора комп'ютерного набору, секретаря-керівника. Аліна вважає, що така професія, як перукар, є актуальною, оскільки кожен воліє бути доглянутим.
Э, Сейчас это очень востребованная профессия. Э, Все учатся э, стричь, и э, всем это нравится. Сейчас очень актуальные стрижки, новые покраски, эм, косы.
Це кабінет а, інформаційних технологій та інформатики. А також у цьому кабінеті проходить виробниче навчання, а, уже поточний інструктаж та заключний інструктаж з професії секретар керівника, оператор комп'ютерного набору. А ви цю спеціальність можете отримати без З Н О, тобто не потрібно нам сертифікати, ви приносите свої атестати і вступаєте до нас.
Учні після закінчення профліцею будуть працювати або продовжувати навчання за спеціальністю. Дуже важливо зорієнтувати випускників на робітничі професії, які мають попит на місцевому ринку праці. День відкритих дверей став цікавим і доречним відкриттям для майбутніх випускників школи.